Наступна головоломка. Отже, у нас є така стрілочка, і нам потрібно переставити три сірнички, щоб напрямок стрілочки помінявся в іншу сторону. Це досить простенька головоломка, з нею справляється більшість людей, які вміють гарно логічно мислити. Отже, потрібно переставити три сірнички, щоб помінявся напрямок стрілочки. Як вирішується дана головоломка? Для цього достатньо ось цей сірничок помістити сюди, ось цей сірничок помістити сюди і ось цей сірничок помістити сюди. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.